Привіт, долюбчики! Сьогодні ми дізнаємося, як створювати та керувати командами продажів у модулі CRM. На щастя, уду дозволяє легко автоматизувати плани продажів та контролювати ефективність роботи команди за умови, якщо налаштувати певні параметри, а саме ключові показники реалізації та правила призначення, тож не гаймо часу та почнімо. У Стелсі Вуд ми щойно почали постачати наші чудові меблі по всій Латинській Америці. Це круто, правда ж? Проблема в тому, що у нас досі немає окремої команди з продажів для цього регіону. Виправимо це. Передусім, нам знадобиться активувати дві опції в налаштуваннях CRM, для того, щоб ефективно керувати командами продажів. Переходимо до меню налаштувань та визначаємо два параметри. Перший це опція, що дозволяє додавати менеджерів до кількох команд. Другий — опція, що дозволяє автоматично розподіляти нагоди серед менеджерів продавців. Та й зберігаємо налаштування Зверніть увагу, оду використовує прогнозування лідів, щоб оцінити ймовірність їх конвертації, а потім розподіляє їх серед команди наразі можемо змінити правила прогнозування ймовірності конвертації лідів. але Залишимо це для наступного відео. Зараз нас влаштують стандартні налаштування. Також можете дізнатися більше про прогнозування лідів. Перегляньте документацію. щоб розподіляти ліди вручну, залиште поле режим у правилах, встановленим на ручний. Скористайтесь опцією оновити зараз в разі потреби розподілити нові ліди. щоб цей процес відбувся автоматично. Достатньо обрати значення повторюваної, щоб уду автоматично розподіляла ліди за розкладом. Як бачите, за тим з'являється кілька додаткових рядків. Налаштуємо так, щоб оновлення відбувалось кожні дві хвилини. Просто задамо значення «2» та одиницю хвилини. Автоматичний розподіл працює послідовно, розподіляючи наступний лід на наступного продавця. Наприклад, якщо в команді п'яти менеджерів кожному буде призначено один з п'яти лідів по одному на кожного. Якщо потрібно оперативно розподіляти ліди, краще встановити короткий інтервал, наприклад, одну або дві хвилини. Також можна вказати точний час запуску, але нас влаштовує поточне налаштування. Натискаємо оновити зараз. з'являється вікно, і все, що потрібно, це натиснути зберегти. На цьому налаштування завершено. Тепер повертаємося до налаштувань та розділу команди продажів. Тут міститься перелік всіх команд. можна відкрити для налаштування будь-яку з них або створити нову. Наразі ми вже створили нову команду, але ще не налаштували її. Переходимо до команди Latina Sales, щоб завершити налаштування. На одній сторінці містяться всі необхідні налаштування для команди. Ми вже додали назву «Latina Sales», але решта потребує уваги. Почнімо з призначення лідера команди. Лідером буде неперевершений менеджер Марк. Марк також працює в команді продажів Північної Америки, тому й активували опцію кілька команд. Додамо аліас для електронної пошти цієї команди продажів, такий самий, як і назва команди Latina Sales. Тепер будь-який лист, надісланий на цю адресу, створить нагоду у воронці продажів цієї команди. Можна обмежити коло тих, хто може надсилати листи команді або лише перевіреними партнерами, чи тільки доданими підписниками, або перевіреними співробітниками. Ну або не обмежувати та надати таку можливість будь-кому. У нашому прикладі дозволимо надсилати листи будь-кому. Нижче у рядку план реалізації можна встановити запланований на поточний місяць дохід. Введена сума буде визначати індикатор прогресу на панелі команди продажів. Встановимо план для реалізації в об'ємі 25 тисяч на місяць. Правила розподілення активується опцією розподілити згідно правил. Тут показано, скільки лідів розподілено команді згідно фільтру в рядку сегмент. Сегмент дозволяє налаштувати критерії сегменту лідогенерації. Оскільки ця команда працює лише в Латинській Америці, застосуємо регіональний критерій. Вибираємо редагувати сегмент. Потім додати правило. У першому полі вводимо теги. У другому містить, а в третьому Латинська Америка. Після натискання підтвердити видно, що тепер відфільтровані лише ліди з тегом Латинська Америка. Якщо потрібно вручну розподілити ліди для всієї команди, можна відзначити опцію пропустити автоматичне призначення. Але зараз залишимо все як є. Переходимо до вкладки, учасники та додаємо членів команди. Натискаємо додати. У вікні, що з'явилось, обираємо першого менеджера, нашу зірку продажів Давіда Томіна. Решту рядків залишаємо без змін. Натискаємо зберегти та додати, щоб додати наступних менеджерів в такий самий спосіб. Додамо Олександра, Каріну, та ще one кількох, Після завершення натискаємо зберегти та закрити. усіх нових учасників тепер долучено до команди. Нарешті нарешті розподілимо для них лідів. Прокручуємо догори та натискаємо розподілити ліди. у вікні підтвердження, натискаємо розподілити ліди ще раз. Тепер всі п'ять менеджерів команди мають лідів для роботи. Щоб пересвідчитися в тому, ходімо до розділу продажі. Скасовуємо фільтр Моя воронка, щоб побачити всі нагоди, що містяться в ній. Ось і теги Латинська Америка. Як бачите, нагоди з тегами Латинська Америка успішно призначені між членами команди. На тому, й все. Ми створили нову команду з продажів, призначили їй план з реалізації, налаштували автоматичний розподіл лідів, заощадивши на тому собі купу часу. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.